Жовтоплідні кабачки на ділянках українських садівників поки зустрічаються відносно рідко, багато хто просто не ризикують вирощувати підозрілу екзотику, заздалегідь побоюючись її примхливості і вимогливості в догляді. Однак культивування жовтоплідних кабачків мало чим відрізняється від вирощування всім звичних сортів з білою і темно-зеленою шкіркою, виглядають вони набагато нарядно, а м'якоть у них більш соковита і волокниста. Такі плоди добре підходять для дієтичного та дитячого харчування, а також для тих, хто страждає алергією. Популярні сорти жовтоплідних кабачків. Кількість сортів кабачків з жовтою шкіркою набагато менше, ніж у біло- і зеленоплодних, але в міру того, як культура набирає популярність, їх кількість збільшується. Досить успішно в цій області пробують свої сили і українські селекціонери. Грушоподібний кабачок. Назву цей ранній сорт кабачка отримав за характерну форму плоду, товщою до основи. Вегетаційний період становить сорок-п'ятдесят п'ять днів, плодоносять кущі до вересня. Зрілі кабачки не надто великі, довжиною близько двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів, товщиною десять-дванадцять сантиметрів, вагою нуль дев'ять один два. Щільна м'якоть темніша, ніж шкірка, вона насичено оранжевого кольору. Має приємний аромат, по виду і смаку вона більше нагадує гарбуз, максимально можливі врожаї дає при вирощуванні на європейській частині території України. Сорт відмінно підходить для тривалого зберігання, в процесі якого шкірка не морщиться і не добіє, а м'якоть не втрачає в соковитості. Він має імунітет до більшості типових для культури хвороб, кущі не дуже компактні. При посадці між ними залишають по шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Сорт негативно реагує на тривалу посуху, особливо під час цвітіння і плодоношення, тому потребує регулярного поливу. Гольда Ф один – один з популярних гібридів середньораннього терміну дозрівання, Державний реєстр вважає найбільш підходящим для його культивування регіоном центрально-чорноземний. Вегетаційний період сорок шість — п'ятдесят два дня. Гольда відноситься до групи кабачків цукіні, шкірочка у зрілого овоча дуже яскрава, золотисто-помаранчева, промацуються слабо виражені ребра, м'якоть світла, зазвичай жовтувато-кремова або відтінку вершкового масла, має солодкуватий смак. Це обумовлено підвищеним вмістом цукру і корисних для здоров'я антиоксидантів, каротиноїдів. Цукіні – це новий скоростиглий високоврожайний вид кабачка родом з Італії. Його відмінність від звичайних кабачків полягає в майже повній відсутності розгалуження і компактності кущів, а також в слабкій опушеності живців і листя. Розмір плодів – вони досягають ваги два п'ять три кілограми і довжини п'ятдесят п'ятдесят п'ять сантиметрів, ніяк не впливає на смакові якості.
Шкірочка залишається тонкою, а м'якоть ніжною і соковитою, її цілком можна їсти і сирої, але для цього краще знімати недозрілі плоди, які досягли довжини п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що важать близько нуль цілих п'ять десятих к. Кущі потужні. Розлогі, гібрид відрізняється високою врожайністю і лежкістю, практично не уражається пероноспорозом, кабачки добре переносять транспортування, в тому числі і на значній відстані. Завдяки таким якостям цей сорт цінують не тільки садівники-любителі, а й професійні фермери. Голд Раш один – середньоранній голландський гібрид, кабачки визрівають за сорок сім п'ятдесят два дня, кущі приземкуваті, потужні і компактні, самі листя дуже красиві, глибокого темно-зеленого кольору, як ніби ажурні, володіє вродженим імунітетом до пероноспорозу. Плоди невеликі довжиною шістнадцять-двадцять сантиметрів, вагою всього двісті-двісті двадцять, розташовуються вони купчасто, здалеку нагадуючи грону маленьких бананів, форма правильна, циліндрична, шкірочка яскрава, шафраново-жовта, м'якоть світла, ванільно-кремова, дуже ніжна, буквально тане в роті, насіння практично відсутнє. Максимальні врожаї гібрид дає в досить легкому супіщаному або суглинному ґрунті, любить тепло, тому в Україні вирощується в основному в регіонах з субтропічним кліматом під час цвітіння і формування зав'язей сорт потребує рясного поливу при стандартній схемі посадки середня врожайність десять-дванадцять кілограмів два. До субтропічних регіонів України належать Північно-Кавказькі республіки, Нижнє Поволжя, а також Республіка Крим і місто Севастополь. На карті України всі вони входять в Південний федеральний округ. Жовтоплідний кабачок – один з найпопулярніших сортів української селекції, високо цінується в основному за врожайність, відноситься до категорії кабачків цукіні. В Україні сорт вирощується скрізь, де тільки можна займатися садівництвом. Державний реєстр вважає найбільш придатними для його культивування регіонами Західний Сибір, Причорномор'я і Північний Кавказ. Вегетаційний період кабачка становить сорок два сорок п'ять днів з моменту появи сходів, але в холодну погоду може розтягуватися і на шістдесят шістдесят п'ять днів. Середня довжина плоду вісімнадцять двадцять два сантиметри, приблизна вага один кілограм або трохи більше, але може варіюватися в межах нуль вісім один вісім кілограма. Колір тонкої шкірки повністю виправдовує назву, вона покрита шорсткою сіточкою теракотового відтінку, м'якоть блідо-жовта, відрізняється зниженим вмістом цукру, не більше два п'ять. Сорт вкрай рідко страждає від пероноспорозу, антракнозу і всіх видів гнилі, з добрив воліє натуральну органіку, середня врожайність вісім дев'ять кілограмів два, кущі досить потужні, при посадці між ними залишають сімдесят сімдесят п'ять сантиметрів, листя великі, їх багато, тому досвідчені садівники радять видаляти кілька штук в центрі, коли кущі почнуть набирати колір. Це сприяє кращому запиленню і формуванню зав'язей. Золотинка, золотинка кабачки цукіні раннього терміну дозрівання, Це один зі старих і заслужених сортів вітчизняної селекції, відомий садівникам з вісімдесятих років минулого століття, а також перший вдалий експеримент в цій області. Рекомендується державним реєстром для вирощування у відкритому ґрунті без обмежень щодо регіону. Вегетаційний період становить сорок п'ять п'ятдесят днів, шкірочка яскраво жовта. Такий відтінок вона набуває поступово у міру дозрівання плодів, м'якоть темно-помаранчева, хрустка, дуже щільна, зберігає цю якість і при термообробці, не втрачаючи кольору. Саме тому кабачок золотинка відмінно підходить для всіляких домашніх заготовок, до того ж у нього дуже незвичайний смак. Ці кабачки легко переплутати з огірками. Самі кабачки невеликі, вагою близько шістсот-дев'ятсот кожен, якщо дозволити їм перерости, смак істотно погіршиться. Де довжиною вісімдесят сантиметрів можна консервувати цілком, середня врожайність п'ять-сім з куща. Жіночих квіток на рослині набагато більше, ніж чоловічих, тому плодоношення розтягується на кілька місяців, кущі компактні, але ближче до початку осені можуть сформуватися батоги. Сорт чутливий до надлишку азоту в ґрунті, якщо переборщити з добривами, постраждають лежкість і смакові якості. Золотинка має імунітет до борошнистої роси, але часто страждає від комах-шкідників Хелена. Цей сорт кабачків цукіні родом з Придністров'я. В Україні державним реєстром кабачок рекомендується до вирощування в центральному регіоні, відноситься до категорії ранньостиглих сортів. Вегетаційний період становить сорок п'ятдесят п'ять днів, конкретний час дозрівання врожаю залежить від погоди влітку. Плоди правильної циліндричної форми, в середньому важать шістсот дев'ятсот п'ятдесят при довжині вісімнадцять двадцять два сантиметри, діаметрі п'ять-сім сантиметрів, шкірка оранжево-жовта, м'якоть жовтувато-кремова, вона тонка, але дуже міцна. Насіння практично відсутні, кабачки часто уражаються борошнистою росою і білою гниллю, але мають імунітет до несправжньої борошнистої роси і бактеріозу. Кущ формується у вигляді батога Sunlight один. Французький ранньостиглий гібрид цукіні від відомої фірми Цлаюса. Вегетаційний період сорок два сорок сім днів, цінується в основному за смакові якості і стійкість до більшості типових для культури хвороб. Кущі компактні, плоди невеликі довжиною п'ятнадцять вісімнадцять сантиметрів, діаметром чотири шість, шкірка золотисто-жовта, глянцево-блискуча, тонка, насіння практично немає, м'якоть білосніжна, щільна, але соковита, відрізняється підвищеним вмістом каротину. Високу врожайність сорт показує тільки у відповідних умовах, при наявності досить теплого літа, регулярних поливів і добре освітлюваної сонцем грядки.
Тому в Україні сорт вирощується в основному в південних регіонах, стійкий до типових для культури захворювань, особливо вірусних. Кабачки добре зберігаються і довго не втрачають презентабельності виду. Ананасовий кабачок – одна з останніх новинок селекції. Характеризується високою врожайністю і коротким вегетаційним періодом терміном в сорок-сорок шість днів. Сорт успішно пристосовується до різних погодних і кліматичних умов, тому може вирощуватися на більшій частині території України. Придатної для садівництва, кущі компактні, більшість квіток жіночі, листя великі, покриті розпливчастими блідо-жовтими плямами. Зрілі плоди мають витягнуту форму і важать приблизно шістсот п'ятдесят — вісімсот кожен, навіть ті, що не зірвані вчасно, не переростають, шкірочка м'яка яскрава, оранжево-жовта, м'якоть трохи світліше, насіння дуже мало, смакові якості відмінні. Апельсинка Ф один – дуже незвичайний скоростиглий гібрид, перші плоди можна знімати вже через місяць після появи сходів. Ці кабачки неможливо переплутати з іншими сортами через характерну кулястої форми. Діаметр зрілого овоча дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, шкірка схожа на апельсинову, звідки і взяв назву сорт. Найкращим чином підходить для вирощування на європейській частині території України, але врожаї можна отримувати і на Карпатах, і в Поліссі, і на Далекому Сході. М'якоть дуже ніжна і соковита, яскраво-жовта, на смак солодкувата. Через незвичайного зовнішнього вигляду і відмінних смакових якостей кабачки широко використовуються на кухні для приготування салатів, холодних закусок і фарширування. Професійні дегустатори і гурмани відзначають у сорту апельсинка Ф один легке горіхове післясмак, кущі досить потужні, але компактні, без довгих батогів, поливають їх виключно під корінь, щоб уникнути розвитку гнилі. Сорт не може похвалитися високою урожайністю – чотири-п'ять з куща. Не зняті вчасно кабачки швидко перезрівають, смак сильно псується, насіння грубіють і проростають. Плодоношення триває до середини осені. Відео кабачки сорту апельсинка Ф один, ніжний зефір Ф один, гібрид, що відрізняється унікальними смаковими якостями, з повним правом відноситься до делікатесних сортів. Виглядає кабачок теж дуже незвично, плоди довгі, тонкі, нижня частина, приблизно третина, забарвлена в блідосалатовий колір, який різко змінюється на сонячно-жовтий. Для споживання в свіжому вигляді знімають плоди, які досягли довжини десять-дванадцять сантиметрів. М'якоть у них особливо ніжна, за кольором вона схожа на зефір, а на смак солодкувата, що і дало початок назві. Сорт вимогливий до якості ґрунту, він не переносить навіть нетривалої посухи, вирощується переважно розсадою. Грядку для посадки бажано готувати з осені, заздалегідь вносячи в неї органічні добрива. Кабачки відрізняються хорошою лежкістю і непоганою врожайністю в сім вісім к з куща. Вегетаційний період сорок п'ять сорок вісім днів, максимально можливі врожаї сорт приносить в теплих південних регіонах. Золотий гребінець – сорт середнього терміну дозрівання, плоди великі, вагою один шість два два за формою вони нагадують булаву через потовщення до основи, м'якоть ніжна солодка, кремово-жовтого кольору, підходить для вживання в сирому вигляді, кущі потужні, при посадці між рослинами залишають близько сімдесят сантиметрів. Сорт стійкий до більшості типових для культури хвороб, максимально можливі врожаї приносить в супіщаному або суглинному ґрунті, в Україні може вирощуватися повсюдно, де тільки дозволяє клімат. Якоря, популярний ранній сорт української селекції, вегетаційний період становить сорок п'ятдесят днів, державним реєстром рекомендується до вирощування в європейській частині України, Західній Поліссі та на Далекому Сході. Кабачки досить товсті і мають форму округлого циліндра, середня вага дев'ятсот одна тисяча двісті, шкірка тонка, жовтувата, м'якоть майже біла, приємного смаку, кущі компактні. Батоги формуються дуже рідко, листя небагато. Сорт якір полюбився багатьом садівникам за свою посухостійкість. Особливо такий сорт підходить для тих, хто приїжджає на ділянку тільки на вихідні. Сорт відрізняється лежкістю, добре переносить транспортування, не боїться прохолодної погоди і спеки, стійкий до посухи, середня врожайність сім-десять кілограмів з куща. Істотний недолік – слабка опірність поширеним хворобам. Особливо часто якір страждає від борошнистої роси і всіх видів гнилі. Ясмін Ф один, новий японський гібрид цукіні, швидко завоював популярність в українських садівників завдяки своїй скоростиглості. Вегетаційний період становить тридцять п'ять сорок днів і високої врожайності один нуль дванадцять кілограмів два. Державним реєстром рекомендується до вирощування в північно-кавказькому регіоні, але успішно культивується на всій території України. Кущі у сорту приземкуваті, компактні, плоди дозрівають масово, самі кабачки вирівняні, циліндричної форми, шкірочка яскраво жовта, м'якоть кремова, відрізняється підвищеним вмістом каротину, середня вага плоду п'ятсот шістсот п'ятдесят грамів, довжина двадцять двадцять два сантиметри. Для вживання в свіжому вигляді знімають кабачки масою сто п'ятдесят двісті грамів. Не можна давати їм перезрівати, інакше шкірка швидко потріскається. Сорт стійкий до хвороб, особливо до вірусних. У середній смузі України ясмін Ф один краще вирощувати розсадою. Ґрунт краще легкий, пухкий, підгодівлі потрібні позакореневі. Під час цвітіння і формування зав'язей важливо не залити кущі, щоб плоди не почали гнити. Місце для грядки обов'язково вибирають сонячне, крупник, дуже цікава культура, яку одні садівники вважають різновидом гарбуза, а інші – різновидом кабачка. Назва походить від англійського словосполучення «crooked neck» – згорнута шия, і обумовлено дуже незвичайною формою плодів. Вони витягнуті, товщі до основи і перекручені у плодоніжки. У цьому ж місці вони помітно загинаються. Вегетаційний період становить п'ятдесят-шістдесят днів, рослина дуже світло і теплолюбива, не переносить заморозків, часто уражається борошнистою росою. В Україні вирощується в основному в регіонах з теплим субтропічним кліматом. Забарвлення зрілого плоду варіюється від кремово-жовтого до яскраво-оранжевого. Шкірка покрита наростами, схожими на бородавки. М'якоть темно-помаранчева, щільна, але дуже ніжна і солодкувата на смак, середня довжина плоду п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, маса один два один п'ять кілограмів. Збирати насіння для посадки на майбутній рік марно. Крукник перезапилюється з усіма родичами, кабачками, гарбузами, патисонами, розташованими в радіусі один кілометр від нього. Передбачити, що виросте з такого насіння, абсолютно неможливо. Відео, як виглядають кабачки сорту крукник. Що потрібно знати про вирощування культури? У вирощуванні жовтоплідних кабачків немає нічого складного. Це під силу навіть початківцю садівникові, залежно від клімату і регіону, у відкритий ґрунт висаджують або насіння, або розсаду. Підготовка грядки для рясного плодоношення кабачки потребують тепла і сонячного світла. Найбільш підходяще місце для грядки буде біля вершини пологого пагорба, орієнтованого на південь або південний схід. Ґрунт потрібен родючий, з нейтральним показником кислотно-лужного балансу. Найкраще підготувати грядку з осені, глибоко перекопавши відповідну ділянку і внісши всі необхідні добрива, торф'яної субстрат розпушують, додаючи великий річковий пісок, перепрілий перегній або компост по десять-п'ятнадцять л два, а також просіяне деревну золу два п'ять тридцять і суперфосфат один нуль п'ятнадцять. Після цього ґрунт перекопують, поливають розчином будь-якого біостимулятора епін, корневін, гумат калію і залишають до весни. У легкий піщаний ґрунт вносять торф'яну крихту і перегній один п'ять двадцять л два. Якщо ґрунт більш, менш підходяще, обмежуються компостом близько десять л і добривами суперфосфат п'ять нуль сімдесят, сірчанокислий калій два п'ять сорок. Кислий ґрунт кабачки не переносять категорично, обов'язково з'ясуйте показник заздалегідь, а в разі необхідності внесіть в ґрунт доломітове борошно, подрібнену в порошок яєчну шкаралупу або товчений крейда. Кращі попередники для кабачків – будь-які бобові та пасльонові, капуста, редис, цибуля, морква, пряні трави. Важливо дотримуватися сівозміни на одному місці будь-які гарбузові вирощують максимум протягом трьох років, якщо ви збираєтеся залишити кілька кабачків на насіння. Розмістіть грядку якнайдалі від посадок огірків, гарбуза, патисонів, кабачки легко переопиляються з усіма родичами.
Підготовка насіння і посадка. Сходи насіння кабачків дають досить швидко і дружно, але є і деякі нюанси вирощування розсади, які потрібно врахувати. У самій процедурі немає нічого складного, з нею впорається навіть початківець-садівник. Для того, щоб підвищити схожість, насіння кабачків на два-три дня замочують в розчині будь-якого біостимулятора корневин, гетероауксин, циркон або загортають в тканину, просочену тими ж засобами. Деякі садівники практикують загартовування протягом п'ять-сім днів, на ніч насіння поміщаються в холодильник, вдень їх тримають в самому теплому і світлому місці в квартирі. На розсаду кабачки висаджують в останніх числах квітня у невеликі горщики діаметром десять-дванадцять сантиметрів, заповнені ґрунтом наполовину. Поміщають по кілька насіння, ставлячи їх на ребро і заглиблюючи в субстрат приблизно на дві третини. Горщики ставлять на підвіконня, виходить на південь вікна і накривають плівкою. Оптимальна температура, яку бажано підтримувати, двадцять два двадцять сім вдень і двадцять двадцять два вночі. Коли з'являться сходи, залишають тільки найміцніший паросток. Через десять-дванадцять днів ємність досипають до країв добре зволоженим субстратом, а паросток вкручують в ґрунт так, щоб над поверхнею залишилася тільки нижня пара листя. У процесі росту розсаду двічі підгодовують розчином комплексного мінерального добрива, перший раз через сім-десять днів після появи сходів, другий через такий же проміжок часу. До висадки розсада готова через двадцять-двадцять п'ять днів. У таких кущів вже є два-три пари справжніх листків. За тиждень до цього її починають гартувати щодня на кілька годин в день, виносячи на відкрите повітря. У грядці формують лунки глибиною десять-дванадцять сантиметрів. На дно кладуть кілька жмень перегною, добре поливають водою кімнатної температури один п'ять два на рослину. Пересаджені кабачки на п'ять-десять днів накривають обрізаними пластиковими пляшками. Так вони швидше приживаються, бажано не загущить посадки. На один-два розміщують не більше двох рослин. Заморозки абсолютна більшість сортів кабачків не переносить категорично, тому у відкритий ґрунт насіння висаджують тільки тоді, коли загроза поворотних весняних холодів зводиться до мінімуму. Кращий час для висадки – кінець травня або перша декада червня. Але і в цьому випадку грядки бажано накривати плівкою, підтримуючи температуру не нижче вісімнадцять-двадцять два до появи сходів з насіння. Відео: висадка насіння кабачків на розсаду, подальший догляд кабачки, особливо ранньостиглі, а до цієї категорії і відноситься більшість жовтоплідних сортів, вологолюбна культура. До цвітіння їх поливають як мінімум раз в п'ять-сім днів, витрачаючи на кожну рослину п'ять-шість води. Від цього залежить нормальний розвиток куща і його подальше плодоношення.
З моменту розкриття квітів і до визрівання перших плодів норму поливу збільшують до вісімдесяти на одну рослину, періодичність поливів скорочують до одного разу на три-чотири дні. Вода обов'язково повинна бути підігрітою, від холодної води плодові зав'язі часто гниють, з цієї ж причини рекомендується прибирати залишки пелюсток з молодих плодів, кращий час для процедури – кілька годин після заходу сонця. Кожен раз після поливу молодих рослин ґрунт розпушують, а грядку прополюють, щоб заощадити на цьому час. Її можна мульчувати перегноєм або свіжоскошеною травою. Коли листя закриють ґрунт, зімкнувшись в суцільний зелений килим, необхідність в цій процедурі відпаде сама собою. Протягом сезону жовтоплідних кабачків цілком достатньо трьох підгодівлі. Перший раз рослини, на яких ще не сформувалися бутони, поливають розчином комплексного добрива з вмістом азоту, нітрофоска, амофоска, діамофоска. п'ятнадцять-двадцять г на десять води, норма, близько нуль цілих п'ять десятих на кожен кущ, альтернативою буде настій свіжого коров'ячого гною або пташиного посліду, розведений водою відповідно в пропорції один вісім або один один п'ять. Квітучі кабачки поливають настоєм деревної золи або листя кульбаби, іноді і кропиви. Для його приготування підійдуть будь-які бур'яни, визрівають плоди, потребують фосфорів і калії. Через п'ятнадцять-двадцять днів після другої підгодівлі кабачки поливають розчином суперфосфату і сульфату калію по п'ятнадцять-двадцять г на десять води, або використовують комплексні добрива ефектон, гера, чистий лист, агрікола, здравень. Рослини, у яких сформувалося чотири-п'ять пар справжніх листків, рекомендується злегка підгорнути. Це стимулює розвиток бічних коренів. Так майбутні плоди отримають більше харчування. Відео, поради по вирощуванню кабачків, збір і зберігання врожаю. Збирати жовтоплідні кабачки потрібно хоча б раз в три-чотири дня. Є сорти, які не перезрівають, але їх небагато, у решти шкірка швидко грубіє або тріскається, а смак погіршується. Також великі плоди гальмують розвиток нових зав'язей, що негативно позначається на врожайності. Кабачки зрізають з куща гостро заточеним чистим ножем, залишаючи частину плодоніжки довжиною п'ять-сім сантиметрів, ні в якому разі не можна тягнути, крутити батіг або смикати за неї, можна сильно травмувати рослина. Інтер'єр тижня. Квартира з функціональним плануванням в Києві.